Всім привіт! Ми з України! Вітаю вас на YouTube-каналі ROMB. І сьогодні у нас на огляді зернотукова сівалка на дванадцять рядків моделі ес зет дванадцять Т. Це тракторне механічне навісне обладнання. Сівалка призначена для рядового висіву насіння зернових культур – пшениці, жита, ячменю, вівса, а також зернобобових, таких як горох, квасоля, соя та сочевиця. Також підійде для таких дрібнонасіннєвих культур, як ріпак та гірчиця, а також для насіння трави. Можна висівати і насіння інших культур, близьких до зернових за розмірами та нормами висіву, таких як гречка, просо, сорго, люцерна тощо. Якщо потрібно, є можливість одночасного внесення мінеральних добрив. Переходимо до елементів конструкції. Несна рама дванадцятирядної сівалки виготовлена з міцного металу і має захист від корозії. Зверху на рамі встановлений бункер. Він розділений на два відсіки – для висівного матеріалу і для гранульованих добрив. До дна бункера прикріплені зернотукові котушкові висівні апарати із груповим регулюванням норми висіву окремо для насіння і для добрив. Кожен бункер перекривається за допомогою шибера. Також на рамі встановлені дводискові незалежні сошники з пружними чисниками із зовнішнього та внутрішнього боку дисків. Позаду на рамі розміщений майданчик для доступу до бункера. За допомогою опорно-прикочувального котка здійснюється загортання насіннєвого матеріалу. Спереду на рамі сівалки встановлені розпушувачі по слідах колії трактора. Ззаду на рамі сівалки змонтований загортач для остаточного вирівнювання поверхні поля. Також є маркер кордону висіву для формування рівномірної відстані між рядками. Привід виконаний на вали зернових і тукових котушок висівних апаратів від прикочувального котка через ланцюгові передачі, що встановлені на боковинах бункера і рами. Агрегатується сівалка з тяговою спецтехнікою потужністю від вісімнадцяти кінських сил за допомогою трьохточкового вузла стикування. Рекомендована робоча швидкість агрегату до чотирьох кілометрів на годину. Під час транспортування необхідно рухатися зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Тепер щодо налаштування сівалки. Отже, налаштовуємо положення сошників на необхідну глибину садіння.
Для цього на рівному майданчику спочатку відрегулюємо сошники в один ряд, а потім за допомогою регулювальних гвинтів підіймаємо прикочувальний коток. Встановлюємо норму висіву насіння і внесення добрив за допомогою окремого регулювального гвинта для насіння і добрив. Для міжряддя понад сто п'ятдесят міліметрів перекриваємо окремі шибери. Встановлюємо маркер на відстань, що дорівнює міжряддю від крайнього сошника. Під час руху сівалки насіння з переднього та добрива з заднього відділення бункера подаються висівними апаратами у воронки. Далі воно з самопливом надходить у розтруби сошників і після удару об напрямні падає на дно борозенок, відкритих сошниками. Насіння замуровується ґрунтом, що обсипається зі стінок. Остаточно воно прикочується котком, загортач вирівнює поверхню поля. Сівалки серії ес зет також забезпечують одночасний висів чотирнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти та двадцяти двох рядків. Конструктивно вони виконані однаково і відрізняються лише числом висівних апаратів, шириною захвату та габаритами. Отже, розгляд зернотукової сівалки на дванадцять рядків добігає кінця. З повним же оглядом даного навісного та аналітичними висновками і практичними рекомендаціями ви зможете познайомитися на YouTube-каналі Д Т З. Також тут ви маєте можливість залишити свої питання з приводу техніки та отримати вичерпну, компетентну відповідь фахівця. Якщо ж вас зацікавила зернотукова сівалка ес зет дванадцять Т, або ви бажаєте дізнатися більше про її технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. І чому ж саме інтернет-магазин «Ромб» вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням в будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена мережа власних сервісних центрів – це запорука вашого спокою і надійної роботи техніки. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Д Т З. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці догори і не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі у нових відео на каналі Ромб. Тримаємо оборону разом. Бувайте!